Цей українець винайшов те, що пізніше назвуть кіно, але слава дісталась французам. Це Йосип Тимченко, механік, винахідник і людина, яка ще в 1893-му зняла і показала одні з перших фільмів у світі. І сталося це не в Парижі, а в Одесі. Родом Тимченко з Харківщини. Після навчання переїхав до Одеси, де разом із фізиком Миколою Любовим створив апарат для проекції рухомих зображень. Цей пристрій працював за принципом дискретного обертання кадру, а в народі його називали равликом Тимченка. Саме такий механізм згодом ляже в основу усіх кінопроекторів. Восени 1893-го в Одесі публічно показали фільми «Вершник» і «Метельник списа». Газета «Одеський листок» писала: «Відкрилась художня виставка живих фотографій, що рухаються за допомогою електричної машини». Це був один із перших у світі публічних кіносеансів із проекцією на екран. І точно перший у Європі, задовго до братів Люм'єрів. То чому ж винахідниками кіно вважають французів? Бо Тимченко не встиг запатентувати свій винахід. У Російській імперії авторське право майже не працювало для звичайних винахідників. А Люм'єри, попри те, що представили свій сінематограф через півтора року після Тимченка, все вчасно запатентували і запустили масовий бізнес. У Тимченка ж не було гучного піару, а потім революція, знищення архівів, і його ім'я просто стерлось. До приходу більшовиків він був головним механіком університету, узяв величезний кредит і відкрив власну майстерню, де створив кіноапарат і десятки інших приладів. Його винаходи здобували золоті медалі та виставлялись за кордоном. Але згодом його вигнали з університету, майстерню відібрали, радянська влада назвала його буржуєм і не повернула навіть будинку. Ця історія не тільки про кіно, а й про те, як багато всього зробили українці і як часто це замовчували. Чи знали ви про Йосипа Тимченка і його винахід? Напишіть у коментарях. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте команду «Шотам» донатом у шапці профілю. Дякую.